Щоб прочитати невеличкий текст українською, тобі потрібно знати 33 букви та 38 звуків. Це мало чи багато? А якщо ми скажемо, що у світі є народ, який на письмі використовує від 3 до 80 тисяч знаків? Уже цікаво, хто ж це? Тоді розкриємо таємницю разом. У прадавні часи люди долали великі відстані, щоб знайти кращі місця для життя. Вони селились у горах, лісах, біля річок або морів. І кожна територія була особливою, бо впливала на спосіб життя цих людей. Так і з часом у кожному місці утворилася власна група, яку назвали етносом. Етнос – це стійке соціальне об'єднання людей, яке характеризується спільною мовою, історією, територією, культурою, традиціями, звичаями тощо. Слово «етнос» походить із грецької мови та означає народ або плем'я. Під час спілкування та взаємодії багато етносів об'єдналися та утворили нації. Нація – це вища форма етнічної спільноти, яка сформувалася впродовж значного періоду з племен і народностей. Згідно з висновками ЮНЕСКО, у світі є близько 5000 різних етносів і народів, але лише 800 із них можна назвати націями. Націй із чисельністю понад 10 мільйонів осіб у світі приблизно є 67. Найбільшими за чисельністю є китайці, хіндустанці, американці, японці, українці та інші. Це робить нашу планету справжнім сузір'ям культурних перлин, де кожна нація – унікальна зірка зі своєю неповторною історією, мовою та традиціями. На нашій планеті є багато держав. За національним складом їх умовно поділяють на однонаціональні, двонаціональні та багатонаціональні. За цими назвами, мабуть, одразу зрозуміло, яка кількість націй проживає в країні. В однонаціональних країнах населення здебільшого належить до однієї нації. Її частка повинна становити не менше, ніж 90% від населення країни. До таких відносять Польщу, Швецію, Грецію та Японію. Як ти думаєш, скільки націй становлять абсолютну більшість населення двонаціональної країни?
У двонаціональній країні більшу частину населення становлять люди двох націй. До таких країн відносять Бельгію та Канаду. У багатонаціональних країнах проживає багато людей різних націй. Так, наприклад, в Індії їх налічується понад 150. До цієї групи належать США, Китай, Велика Британія, Іспанія та інші країни. Багатонаціональних країн у світі найбільше. Тільки уяви, у нашому великому світі люди спілкуються за допомогою 5000 мов. З них найбільш поширені приблизно 40, якими спілкується майже 2/3 населення нашої планети. Це китайська, іспанська, англійська, гінді, арабська, бенгальська, португальська, японська, німецька, французька тощо. Ці мови звучать майже в усіх куточках землі. Мови, які близькі за походженням, граматикою та словниковим запасом, об'єднали у 20 мовних сімей. На діаграмі різними кольорами виділені найпоширеніші мовні сім'ї. 45% населення нашої планети належить до найбільшої індоєвропейської мовної сім'ї. Її мовами спілкується понад 150 народів. Поглянь на карту «Народи світу». Території, на яких проживають представники індоєвропейської сім'ї, виділені рожевим кольором. Вони охоплюють Європу, Південно-Західну Азію, Австралію, Північну та Південну Америки. У Європі більша частина населення цієї сім'ї належить до трьох великих мовних груп – германської, романської та слов'янської. До германської відносять німців, австрійців, шведів та англійців. До романської – французів, румунів, іспанців та італійців. До слов'янської – болгар, поляків, чехів та хорватів. А як ти думаєш, до якої мовної групи належать українці? Українці належать до слов'янської мовної групи. Другою за величиною є китайсько-тибетська мовна сім'я. До неї належить майже 22% населення світу. Також до великих мовних сімей відносять афразійську, австронезійську, дравідську, алтайську та нігеро-кордофанську. 14% населення Землі належить до інших мовних сімей. Але й це ще не все. Мова та писемність тісно пов'язані між собою, адже вони є складниками культури та комунікації різних народів. У світі найпоширенішою є писемність на основі латинської графіки. Багато країн використовують основу кирилиці, арабського алфавіту, санскриту та ієрогліфічну писемність.
Найменшим у світі є алфавіт мови ротокас. Він складається лише з 12 букв. А найдовший – камбоджійський алфавіт із 74 букв. Тільки уяви, щоби прочитати повідомлення від друзів українською мовою, тобі потрібно знати лише 33 букви. А для читання китайського тексту необхідно знати не менше 3-4 тисяч ієрогліфів, а взагалі їх налічують від 40 до 80 тисяч. Ієрогліф – це письмовий знак, який може позначати як слово, так і окремі звуки та склади. Але не переймайся, у школі китайські діти вивчають до 400 ієрогліфів за півроку. І це неймовірно круто. Запам'ятай, етнос – це стійке соціальне об'єднання людей, яке характеризується спільною мовою, історією, територією, культурою, традиціями, звичаями тощо. Нація – це вища форма етнічної спільноти, яка сформувалася впродовж значного періоду з племен і народностей. Згідно з висновками ЮНЕСКО, у світі є близько 5000 різних етносів і народів, але лише 800 із них можна назвати націями. Усі країни умовно поділяють за національним складом на однонаціональні, двонаціональні та багатонаціональні. Найбільш поширені приблизно 40 мов, якими спілкуються майже 2/3 населення нашої планети. У наступному відео ти дізнаєшся про величезне сузір'я в Україні. Ділись цим відео з друзями та однокласниками, бо разом вивчати географію набагато легше.